Петлі в нас зроблені на рубашці. Тепер нам потрібно намітити на ґудзики, зробити намітку на ґудзики. Ми складаємо рівненько планочку, щоб все було рівно. Дивимося, щоб у нас тут було однаково і тут було однаково, щоб все було рівненько. І викладаємо.
Края рівні. Тримаємо тут, щоб у нас нічого ніде не поїхало, так? І акуратно намічаємо. Тримаємо. Тримаємо. Щоб у нас не поїхала намітка. Так. Так. Так, виходить у нас, що ми намітили. Один, два, три, чотири, п'ять.
У нас гудзикова машина, вона працює у нас без шпульного ковпачка, взагалі без шпульки. У нас є верхня нитка, ми її беремо по кольору петлі обов'язково. Так само зав'язуємо вузлик і перетягуємо ниточку. Є. Так, ниточка у нас є. Тепер включаємо. Включаємо машину. Так, у нас все загорілося. Лапка автоматично піднімається. Не потрібно її піднімати. Беремо гудзик і вставляємо його в такі пазлики. Обов'язково має бути рівненько, тому що якщо голка вдарить по гудзику, гудзик може відлетіти і або взагалі поламатися. Виставляємо. Вказівник у нас є. І пришиваємо. Рівненько ставимо, щоб у нас нічого не... І нажимаємо педаль. Все, гудзик у нас пришитий. Нитки в кінці обрізаємо всі гарненько, щоб ніде нічого не виглядало. Ми повинні слідкувати, щоб тут не було намотаних ниток. Буває таке, що машинка може погано пришивати через те, що тут намотується з часом нитки. За цим треба, ну, потрібно слідкувати.
Як часто?
Ну, як працюємо, ну, взагалі там через день дивитися, щоб не було ниток. Якщо довго за машинкою не працюєш, лапка автоматично сама опускається.